А я почну з останньої вашої фрази про санкції ми вимагаємо більше. Було ж, крім цього інтерв'ю, ще Рамштайн, де в Рамштайні Зеленський в своєму виступі. А я ж зануда, я ж прослухав його виступ. тринадцять хвилин виступ Зеленського в Рамштайні, вся відкрита частина двадцять сім хвилин, все решта в закритій частині. В відкритій частині він звернувся до лідерів, ну там, правда, міністри були, а до їхніх країн з закликом позбавити Росію грошей і заробітку, щоб вона не могла мати гроші, щоб вбивати українців. Росія буде вбивати, доки матиме грошей. Прикрийте їй танкерний флот і все інше. Дуже хороша заява. Все решта погане. Реально, все решта така ганьба, що далі нікуди. А це хороша заява, ну просто чудова. Вся штука в тому, що Шмигаль нам бреше вчора, чи коли там збрехав, що не можна перекрити нафту, яку ми транспортуємо через нафтопровід «Дружба». Це брехня. Я вам відразу кажу. Перше, це угода підписана, знаєте коли? В грудні дев'ятнадцятого року. Підписана за вказівкою і за директивами Зеленського. Він. Попередня була з дві тисячі четвертого року, п'ятнадцятирічна, ця зараз на десять років, до тридцятого року, за стандартами всім виписаним в Москві. Це його угода. За нею ми качаємо нафту. Вона підписана під час війни. У дев'ятнадцятому році, нагадаю, у нас була війна, вона з чотирнадцятого року почалася. І от зараз він розказує про що санкція фігня в Рамштайні. Через два дні він розказує, що санкції – це дуже важливо, а сам відмовляється вести головну санкцію по нафті. Тобто ви перекрийте танкерний флот для нафти. Ви перекрийте транзит російської нафти, газу до себе. Так він перекритий, Польща не пропускає, вони перестали закуповувати. Німеччина не пропускає, Прибалтика перекрила свою лінію. Все, тільки через Україну йде цей транзит нафти. По газу там є запасні варіанти, а по нафті тільки Україна транспортує нафту в Європу, щоб ми зрозуміли, до Європи, крім України, ніхто більше не транспортує. Ви розумієте саму цинічність і брехливість? Ну, він просто зачитує тексти, як правило, він взагалі не розуміє толком, про що він говорить. Тому це перше. Це все цинічно, і це всі ці слова, вони не варті жодного, вони не варті того повітря, яке вони струшують. Тому що насправді це просто фрази і нічого більше. Це перше. Друге, е, тема, якою мовою говорити, яким там форматом це має бути, скільки це має бути часу, такі речі навіть з набагато нижчим рівнем обговорюються наперед прес-службою тощо. І оця вся дешева показуха для бідних, як йому Фрідман запропонував говорити російською, а він сказав, ні, на відріз російською не будемо, це звичайна тупа постановочка, домовлена ним і Російським журналістом, який тепер працює і живе в США. Фрідман – це все-таки російський журналіст з російськими коренями, з російськими уподобаннями, з російським світоглядом, давайте нагадаємо. А паралельно з тим він є людиною, яка є прихи-, який є прихильником Трампа і входить в оце наближений до трампійського середовища в США. Ну, це нормально, це абсолютно жодних проблем, е, оскільки він американець сьогодні вже, то це не має все решта особливого значення, але навіщо розігрувати ті дешеві спектаклі? Всі в Україні кажуть, ой, як добре, як він йому показав, що він буде це йому говорити. Це все домовлено наперед, це спектаклі. Ще раз кажу, мова, на якій буде вестися, узгоджується наперед. Це питання, тому що може журналіст її не знати все. Це детальні пункти, все вони розписані, вони всі вирішені. Тому це, відразу кажу, це дешева показуха. Що стосується е, самих основних посилів, знаєте, ну їх навіть обговорювати не дуже хочеться, більшість з них толком мудрими не є. Давайте спочатку те, що спрямовано до Трампа. Ну, знаєте, я не пригадую такого приниження України. Я, я не так часто з кимось з зеленої команди погоджуюся, але я мушу сказати, Мілованов, пригадуєте, це той, що вийшов на прес-конференцію, сказав, так, я дебіл, я дебіл, я дебіл. Е, от Мілованов колись дуже правильну фразу сказав про Зеленського. Він, правда, обмовився, але ця фраза війшла в історію. Він сказав про Зеленського: принижень України, отакий неологізм вигадав, принижень. Ми принижуємося жебратством, коли ми раніше могли купувати за свій кошт, або принаймні входити в якісь нормальні міжнародні структури, кооперації тощо. Ми принижуємося оцим бажанням підіграти хазяїну. Ну так не можна. Я вже згадував перед тим. Для Трампа приємно, коли його хвалять. Він любить це. Але треба розуміти рівень. Він, оце десь рівень джі сім максимум, і то не всі джі двадцять. Він приїхав до нього Мелоні на Флориду. Прекрасні стосунки, вони товариські мають відносини вже давніше, вони нормально спілкуються, але її компліменти Трампу і Трампа компліменти їй. Просто не забудьтеся про питання певної субординації. Вони обоє лідери країн джі сім. Те, що Італія менша за США, менш потужна, в даному випадку статутно ролі не грає. Він спілкується з людиною, яку він сприймає рівною собі. Ця людина йому не втикає, що я тобі щось там зроблю, організую. Вони говорять рівно про світові проблеми. Це нормально. І вона йому робить компліменти, і він робить компліменти їй. Він би був задоволений від якихось компліментів від Сі Цзіньпіна, хоча це було би дуже обережним, таких речей треба ставитися, але він його десь сприймає фактично рівним собі. Для нас дуже велика проблема. Він, мені здається, зараз, втративши партнера в переговорах з Києвом, Він почав вважати рідним, рівним собі Путіна, ну чи отого колективного Путіна. Я думаю, що він розуміє, що не справжнім Путіном там ведуться всі вже тепер переговори, але вони в Америці приймають представників навіть найогіднішого шахаль, шакалячого крила, отого, що під Дмитрієм Медведєвим. Вони вже спілкуються з Лавровим, вони спілкуються з Патрушевим. Вони опустили рівень навіть до такого. Це означає, він сприймає рашистський теж як прийнятне для себе. І зараз, зараз від імені Путіна пішли компліменти Трампу. Ви звернули увагу, вчорашнього дня пішли компліменти. Ми готові до переговорів. Ми дуже задоволені, що Трамп цим зацікавлений. Ми дуже раді, ми дуже вдячні. Пішли компліменти, він їх сприймає. Він не сприймає тих, ну, для нього, розумієте, людина, яка живе в борг за американські гроші, для нього бомж і все. Він не сприймає Україну завдяки Зеленському. От він її сприймав при Порошенку, він її сприйняв на початку каденції Зеленського. Згадайте, сам Трамп викликався подзвонити Зеленському, привітати його з перемогою на виборах. Ну це логічно, він мав справу з попереднім президентом. Він розумів, що це солідна, серйозна країна. І тому обирають нового. Ну, помінявся президент, що ж зробиш, так скрізь відбувається. Він дзвонить новому і тут раптом натикається на те, потім засвітилося. Нам то Зеленський розказував, що він е, повторював тільки Трампу, розмовляв з Трампом про питання, як захистити, врятувати Україну, як підтримати Україну, все. А потім розкрилося після того, як спецслужби розкрили його ці дві розмови. Вони були розкриті. Він там п'ятнадцять разів е, запросив Трампа приїхати в Україну, двадцять разів подякував йому за те, що він подзвонив, і двадцять п'ять разів подякував, що він його привітав. Оце бульбочіння. Ви собі уявляєте, яке ставлення після того Трампа? Хлобись, ова. Тому, насправді, просто треба розуміти, треба поводитися з гідністю. Він поводився принижено. От я не дарма це нагадую. Пригадуєте, регулярно появляються якісь кадри, коли до когось з політиків лізли так до Порошенка, він руку встиг відхопити. Лізли до Януковича, той не встиг. Чи не захотів, може. Лізли до Юлії Тимошенко з таким самим. Це можуть бути провокатори, а можуть бути просто трошки неадекватні люди, які лізуть поцілувати руку. До мене колись, коли я там був більш знаковою політичною фігурою, тощо, теж з таким лізли, ледве руки встиг відсмикувати. Такі речі бувають. Згадайте вираз обличчя більшості цих людей. Ну, відверто кажучи, ну, огида. Реально огида. Я пригадую, ну, фотографії то проскочив тільки з Януковичем, він так і не зрозумів. По інших, я просто сам був свідком ситуації. Я був свідком, коли лізли Ющенку руку цілувати. Теж бачив, ну це відчуття, коли це відбувається, це почуття огиди. Зеленський поліз цілувати руку Трампу. Давайте я буду говорити в межах культурного руку, а не щось інше. Ну так не можна. Так не можна. Це приниження своєї держави. Плюс ще один момент. Саме в ті дні, коли Байден відправляє вже останню поставку до України, ще Зброю відправляє, міг вже плюнути, а він це все одно робить. Ти виливаєш бруд на Байдена і на Камалу. Там з десяток брудних посилів проти Байдена. Тепер цитую Олега Шарпа. Він живе в США, він це ж сам і дипломат професійний, і в розвідці був, тому він дуже добре такі речі відмоніторює, відслідковує. І він каже, що він бачить, перше, до самого подкасту в США дуже багато коментарів, дуже багато ніби переглядів, але я трошки знаю, що таке перегляд, і ви теж знаєте, в Ютубі це особливо видно, коли кількість тих, які продивилися довше тридцяти секунд. Пригадуєте, ця перша позначка, а там відразу в ліпшому випадку на третину, а іноді на дві третини падає. Отам та сама історія. Відкрили, перші хвилини послухали, перше, не зрозумів взагалі, якою мовою, що він говорить, що це таке, і закрили. Тому каже, дуже багато заходили, дуже мало слухали. Коментарі в основному від демократів, які жорстко негативні. Демократи зірвалися, вибухнули. Це була наша абсолютно стопроцентна підтримка, але Байден їх тримав, вони вже давно озлоблені. Зараз оцими випадами він знищив підтримку демократичної партії. Так, республіканці в обох палатах мають більшість. Вся штука в тому, що республіканська партія дуже неоднорідна, дуже, там кардинально різні речі люди є. Там є люди, які затяті вороги Дональда Трампа. Там є трампісти з групи МАГА, і там є, ну, вони вже не зовсім того рейганівського типу. Це, мабуть, Маккейн був чи не останній рейганіст такий класичний, але все-таки такого консервативного прорейганівського варіанту вони там є. І будуть дуже багато питань, в яких в нас буде на межі. Республіканці не дадуть достатньої кількості голосів. Треба буде голосів демократів, або демократи матимуть можливість провести якісь рішення необхідні для нас, і буде для цього кількість певна республіканців. Вся штука в тому, що демократів більше в нас не буде. Він їх дуже образив. Страшно. Е, лишиться з тих, хто є, третина або четвертина, які залишаться стабільно прихильниками України, будуть нас підтримувати. Всі інші вже все. Це знищення. Але штука в тому, от про що я, чому я зіслався на Шарпа, він каже, що крім обурення, просто дикого обурення від демократів вибуху, пролунала фраза, і вона пішла гуляти американськими мережами. Зрадив демократів, зрадить і республіканців. Оце ставлення. Це, це, це неможливо було зробити, навіть теоретично, втратити підтримку відразу обох партій. Не двохпартійну, а відразу обох партій. Він це зробив. Тому, як на мій погляд, на американську аудиторію, якщо це планувалося з метою, щоб Україна втратила підтримку в США, то це було виконано геніально.
Ще раз кажу, я припускаю, що той, хто готував Зеленського до цього інтерв'ю, хто йому, хто йому сказав матюкатися, той, хто йому сказав обливати Байдена брудом, все інше, той, хто його допомагав йому зазубрувати якісь фрази, що саме той, хто це готував, був зацікавлений саме в такому результаті. Він його досягнув. Після того інтерв'ю відразу ж Кіт Келлог розвертається і відмовляється до інавгурації Трампа їхати в Україну, з Україною вести переговори, бо рішення ми з Україною тепер не спілкуємося. Друге, е, Трамп жорстко негативні фрази проти українські, фактично проросійські, понеслося, пішло. Це погана штука. Ну і плюс невизначеність по термінах е, припинення вогню, це теж певний, мені здається, результат. Трамп мав певні терміни, які він хотів витискати з Росії. У мене є моє припущення. От до того я говорю речі, які більш-менш само собою зрозумілі, а далі припущення, дуже коротке. Воно зводиться до того, що, на мій погляд, Трамп погодився на позицію Росії. Він погодився, що що Росія хоче, хай вона дістане, крім того, що принизило для США. Тобто ніякого Херсону, ніякого Запоріжжя ніхто їм, звичайно, віддавати не збирається. Все, що захопили, заберуть, НАТО скасовуємо і тому подібне все інше, але Росія хоче ще дещо взяти. Трампу було вигідно не затягувати процес і після інавгурації швидко посадити за стіл переговорів і оголосити про припинення вогню в лічені дні або тижні. Але вони погодилися, що це відкладеться до того моменту, доки Росія не візьме те, що вона хоче. Це моє припущення. Вони чекатимуть, доки Росія не візьме весь Донбас чи ще щось інше. Я не знаю, що. Але вони погодилися, що дату початку перемир'я визначать в Кремлі. У мене таке враження. Ну, я маю для нього деякі підстави. Не буду вдаватися в деталі, це дуже довго розказувати. От десь таке враження. Це могло бути тільки від відчуття повного відторгнення все. Тепер друга частина – абстинентна лексика і те все, що сипнулося вглиб України.
Угу.
Знаєте, дуже коротко. Це елементарна віра, що один раз сойдет і другой. Згадайте, з чого почався похід Зеленського до президентського крісла. З матюків. Саме з матюків, причому не запіканих. По всіх мережах в сімнадцятому, якщо я не помиляюсь, році було запущено отой ролик, який не було ніде написано, що це проморолик майбутнього якогось там серіалу. Ні, там було написано: дивіться, Зеленський рубає правду матку, Зеленський сказав все про владу, Зеленський не, не стримувався в словах все. Я це дивлюсь, і всі розганяють, пишуть, дивіться, Зеленський про Порошенка говорить, дивіться, Зеленський про владу говорить. Я кажу, слухайте, люди, а ви взагалі ролик сам уважно дивилися, там показана ота людина, вони навіть не вирізали, отой хлопчина, який камерою знімає з дерева, отуди в вікно, все інше. Кажу, це ж звичайний проморолик якогось серіалу. Не знаю якого, але це проморолик. Ні, це Зеленський сказав, Зеленський сказав всю правду матку, ой, який наш Вова. І там були незапікані матюки. Там було дуже багато матюків. Лайка, брутальність, зневага, популізм голий і матюки. І в мене таке враження, Ну, всі вже зараз кажуть, всі, кому не лінь, кажуть, що Зеленський там попереднім інтерв'ю, тим, яке в нього було для українського телемара-зомбі-марафону, що він підтвердив, що він йде на вибори. Ну, він там казав, що він не знає, від мене не залежить, залежить від моїх родини, як моя родина скаже. Це мені нагадало, я вам нічого не должен, я должен тільки своїм родителям, казав він напередодні попередніх виборів. Зараз, чи я піду на вибори, моя родина буде вирішувати. Ну, ще що там на війні, ще там що там інше, але вирішувати буде моя родина. От десь так. Тому, насправді, він вже визначився, судячи з усього, ну, хто я такий, щоб сперечатися з думкою абсолютної більшості людей, тим більше я сам так думаю, він визначився, що він хоче чіплятися за владу будь-якою силою. Його оточення дуже хоче, щоб він не йшов. Дуже, бо він же настільки неадекватний, що він їх підставляє, ну, одному Татарову. Досі, напевне, з Кадировим мусить розраховуватися, щоб його не внесли в чорні списки на знищення, на ліквідацію. Уявляєте собі, скільки це коштує. Тому, насправді, його ніхто вже не хоче бачити ніде, ні в світі, ніде. Плюс всі розуміють, ну, якщо він ще раз переобереться, Америкою розмови більше не буде. Америка зупинить не свою, а й всього світу допомогу заблокує для України. Ми станемо Білоруссю з того моменту. Його просто не стануть сприймати, і це буде дуже жорстка позиція. Всі терплять до того моменту, коли пройдуть якісь вибори. От тоді все вже закінчиться, ще мусимо потерпіти. І для всіх в Україні, в тому числі для його оточення, він став обузою. Тому я думаю, що там можуть бути різні дуже неочікувані моменти, коли почнуться вибори. Дуже неочікувані. Навіть, хто цікавий, подивіться, сто десята стаття Конституції може бути задіяна. От може бути, там треба тільки двісті двадцять шість голосів, висновки лікарської комісії і рішення Верховного суду, відповідь на запит Верховної Ради. Дехто в нас в Україні має двісті двадцять шість голосів в Верховній Раді, вплив на Міністерство оборони, на Міністерство охорони здоров'я і вплив на Верховний суд України. Це робиться елементарно. Просто зараз цим людям воно не потрібно, тому що разом з Зеленським і вони зникають. Тому можуть бути різні речі, але він визначився. І в мене таке враження, що він думає, що якщо це спрацювало, починаючи з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, тупе хамство, бикування, і головне почалося з матюків. То зараз теж треба почати з матюків, і народ буде, як це в нас заведено говорити, секунду, кипіточком пісяти, і дуже-дуже тішитися від цього. Він це вірить, а може йому розказують це, і він це хапається. От вам і відповідь. Це все, що я хотів сказати з цього приводу.